Я нікого не здивую, сказавши, що про політику можна говорити не лише у журналістиці чи наукових працях, але й у художній формі. Про це свідчить лавина історій про сучасних політиків та події минулого, низка утопій та антиутопій, а ще твори з алюзіями, простими та менш очевидними. Також є фентезі-світи від інтриг Гри престолів до імперської експансії Нільфгарду у Відьмаці. Але одна з цих історій по-справжньому особлива. Це відео п'ятий випуск нашої рубрики «NeApolitychni книги», у якій ми говоримо про класичні та нові тексти, пов'язані з політикою. Сьогодні ми знову відкриваємо художній текст, один з найвідоміших сучасних епосів «Володар перснів» Джона Толкіна, який не лише створив сучасне фентезі, а й подарував нам одне з найцікавіших висловлювань про владу, легітимність і зло. Ні, в цьому відео ми не будемо казати, що Саурон і Мордор – це Сталін і СРСР, або ж Путін і Росія. Ми не робитимемо з «Володаря перснів» політичного памфлету з одним єдиним правильним сенсом. Але й не будемо вимагати залишити ельфів та гномів у спокої, адже книга поза політикою. Ми оцінимо творчість Толкіна в контексті його та нашого часу. Розберемося, що він критикує, а що зображує з симпатією. Зрештою, чи справедливо самого письменника звинувачують у расизмі? Якщо нас дивляться затяті толкіномани, будь ласка, не називайте нас прислугою Моргота за помилки у всесвіті або крамольні думки про нього. Вперед, NeApolitychni. Ми не можемо розпочати обговорення політики у «Володарі перснів» без згадки про те, у який час виріс Толкін та яких поглядів дотримувався у реальному світі, а не у створеному. Так, на жаль, гобітів не існує, і ми ніде не знайдемо решток Нуменору чи Барадуру. Джон Рональд Руел Толкін народився 3 січня 1892 року у Блумфонтейні, столиці Оранжевої республіки, незалежній державі бурів у Південній Африці. Вже у 3 роки родина переїхала до Англії, де й залишилася через смерть батька-банкіра. Його мати навернулася у католицизм, а сам Толкін також дотримувався цієї релігії усе життя. Тим паче, що після смерті матері над ним і братом узяв опіку Френсіс Ксав'єр Морган, католицький священник і друг родини. Попри всі обставини, Джон зміг здобути чудову освіту у місцевій школі та коледжі в Оксфорді. Незабаром після цього він одружився, а через пару місяців у червні 1916-го відправився до Франції на фронт Великої війни.
Дослідники цілком виправдано вважають, що досвід військових дій, зокрема участь у битві на Соммі, одній з найкривавіших у Першій світовій, мали великий вплив на нього. У фільмі 2019 року цей вплив передали буквально. Танки та німецькі вогнеметники у ньому перетворюються в уяві майбутнього письменника на дракона. Крім того, можна подумати, що знищені артилерією пейзажі справді нагадують чи то землі Мордору, чи то мертві болота. Але набагато сильніше Перша світова вплинула не на конкретні образи, а на загальний напрям, у якому розвивався світ Толкіна. Джон Garth у своїй книжці «Толкін і Велика війна» пише, що міфологія в основі «Володаря перснів» була не ескапізмом чи спробою сховатися від реальності, а формою осмислення жахливих подій, їхнім віддзеркаленням в епічній формі. Звісно, годі шукати прямих аналогій чи алюзій до подій зі всесвіту Толкіна до Першої чи Другої світової. Утім, якби не війна, невідомо, чи його твори зосередилися б на конфлікті між добром та злом. Але навіть у такому разі не ясно, чи це добро і зло набуло б зрештою такого вигляду. Через окопну лихоманку Толкін пробув на фронті порівняно недовго, до листопада 1916-го, після чого продовжив службу в тилу. Надалі він не братиме прямої участі в бойових діях, але, як і все своє покоління, нестиме з собою протягом життя відчуття глобальної небезпеки над світом. Толкін не той письменник, якого зазвичай зараховують до втраченого покоління, яке пов'язуємо з Ремарком чи Гемінгвеєм, але фактично він є його частиною. Попри фентезійний напрям, Толкін добре відчував цайтгайст, дух часу, але наповнив його більшим героїзмом і вірою в те, що зрештою добро переможе. До речі, багато в чому Толкін нагадує одного з попередніх героїв цієї рубрики – Джорджа Орвелла. Обидва народилися у колоніальних землях у нижчому середньому класі, але виросли в Англії. Здобули схожу освіту, після якої відправилися на війну у випадку Толкіна або на колоніальну службу як Орвел. Дещо пізніше Орвел також побував на війні в Іспанії, а його «Ферма тварин» і особливо 1984 теж передають почуття катастрофи, яка спіткала людство, хоч і у фантастичній формі. Тож не дивно, що Орвел і Толкін досі популярні, зокрема в Україні, адже вони говорять про знайомі нам речі. У політиці Орвел схилявся до лівих ідей та ліберального соціалізму. А що ж Толкін? Обговорюючи погляди Толкіна на суспільство та політику, треба тримати в голові те, що він не мав чіткої політичної позиції чи власної ідеології. Так само немає свідчень про однозначну підтримку якихось партій чи рухів. Це не означає, що він був аполітичним і байдуже ставився до гострих питань.
Ми не будемо шукати точне визначення його поглядів, та приблизно можна зрозуміти його ставлення до політики з його ж слів. Почнемо з головного. Толкін був лівим чи правим? З усього, що ми знайшли, можна впевнено сказати – точно правим. Якщо пригадати наше відео про правих та лівих, то по всім трьом способам поділу Толкін однозначно є правим. Між прогресом і традицією він обирає другу. У багатьох питаннях його можна вважати консерватором, який негативно ставиться до індустріалізації та стрімких і небезпечних перетворень. Між активним державним втручанням і вільним ринком Толкін також обрав би друге, враховуючи, що у своєму листі до сина Крістофера він погрожує арештувати кожного, хто користується словом «держава», і не має при цьому на увазі абстрактну спільноту. А в одному з листів у 1956 році Толкін пише, що не є соціалістом у будь-якому значенні, бо не схвалює планування, насамперед тому, що планувальники, коли здобувають владу, стають поганими. У цьому завжди витає дух Ізенгарду, якщо не Мордору. І нарешті у питанні рівності-нерівності Толкін також має помірковану праву позицію. Він проти нерівності, але не вважає досягнення рівності реальним і корисним. Я не демократ, хоч би й тому, що смиренність та рівність є духовними принципами, які руйнуються при спробі механізувати і формалізувати їх, внаслідок чого ми отримуємо не загальну малість і смиренність, а універсальну велич і гординю, поки якийсь орк не здобуде перстень влади, і ми всі опинимося в рабстві. Із цих слів видно, що більше за нав'язану рівність Толкін не любить владу, втручання в особисте і громадське життя. Про його скептицизм до держави ви теж вже чули. Ми ще повернемося до цих думок, обговорюючи безпосередньо Володаря перснів. Що ж до політичних поглядів, то в листі до свого сина Толкін зазначає: «Мої політичні погляди дедалі більше тяжіють до анархії, у філософському значенні, розуміючи під цим звільнення від контролю, а не вусатих чоловіків із бомбами, або до неконституційної монархії». Більше про філософський анархізм, так само як і сутність та різноманітні течії цього політичного напряму, ви можете дізнатися у нашому старому відео. Тим часом до неконституційної монархії виникає більше питань, адже Толкін прямо не розкриває її зміст. Тому далі ми можемо хіба що припускати. Конституційною називають ту монархію, де влада суверена обмежена законами. Отже, Толкін виступає за її протилежність, абсолютну монархію? Що ж, навряд чи письменник симпатизував Луї XIV або султанам. Імовірніше, цим виразом він вказує на давніші часи, ідеалізоване середньовіччя, коли влада королів була обмежена звичаями та законом Божим.
Але при цьому вони мало втручалися у життя простих мешканців. Тому, як пише Скотт Клейман у енциклопедії Толкіна, автор «Володаря перснів» одночасно має і консервативне бажання системи з минулого, коли легітимність королівського правління трималася на особистій відданості підданих, і усвідомлення того, що у світі, де державна машина дає своїм лідерам владу керувати іншими людьми, жоден з мільйона не підходить для цього. Чи це парадоксально? Звісно. Але це робить Толкіна не дуже зручним для використання різними ідеологіями. Він надто традиційний як на лібертаріанця і надто анархічний для консерваторів. Попри це, його погляди справді викликають інтерес, а чимало його висловів про політику досі знаходять відгук. Лишилося одне гостре питання – расизм у творах Толкіна. Що ми можемо сказати напевно, то це те, що сам Толкін у реальному житті однозначно виступав проти сучасного йому расизму, зокрема апартеїду і расових упереджень у Південній Африці. Украй негативно він ставився і до теорії нацистів. Наприклад, у 1938 році Толкін вів перемовини про німецький переклад «Гобіта», і видавці запитали в нього, чи може він підтвердити своє арійське походження. Своєму англійському видавцеві письменник запропонував два листи у відповідь. Ось що було в одному з них. Шкода, але мені не зовсім ясно, що ви розумієте під арійським. За походженням я не арій, тобто не індоіранець. Утім, якщо насправді ви хотіли спитати, чи не маю я єврейського коріння, то на це я можу відповісти лише те, що шкодую про відсутність предків із цього талановитого народу. А нам шкода, що цей лист залишився у видавця і не потрапив до Німеччини, адже елегантнішого тролінгу годі уявити. Пізніше Толкіна дратувало те, як нацисти зіпсували слово «нордичний», а у 1968 році заперечив проти його використання для опису світу Середзем'я через негативні асоціації. Та водночас у розпал Другої світової у 44-му він у листі своєму сину Крістоферу обурювався британській воєнній пропаганді проти німців. Я бачив урочисту статтю у місцевій газеті, яка всерйоз виступає за системне знищення всієї німецької нації як єдину політику, можливу після воєнної перемоги. Адже, перепрошую, німці – то гримучі змії, що не розрізняють добро і зло. Німці мають таке ж право вважати поляків та євреїв недолюдьми, паразитами, яких треба знищити, як і ми вирішили про самих німців. Інакше кажучи, жодного права, що б ті не зробили. З іншого боку, всі ці аргументи не означають, що у Толкіна геть не було ніяких расових упереджень.
Або ж особливих симпатій саме до тієї культури, у якій він виріс та яку досліджував. Тобто він точно не є ксенофобом і расистом тією мірою, що й інший класик фантастики Говард Лавкрафт, але все одно є представником своєї доби, з її ідеями тягаря білої людини. Ми говоримо це не для очорнення Толкіна, а для незайвого нагадування. Історія – це важке хитросплетіння, у якому ми можемо відкрити нові грані, але й старих прибрати не можемо. Що ж до расизму у легендаріумі Толкіна, то тут теж не все так просто. З одного боку, світ Середзем'я мультикультурний, у ньому співіснують багато народів і рас, яким зазвичай вдається знайти спільну мову усупереч вкоріненим відмінностям та конфліктам. Варто тримати в голові, що поділ на раси та особливості стосунків між ними здебільшого натхнений давньою європейською літературою, на яку орієнтувався Толкін. Тоді як вплив сучасних йому расових теорій можна побачити лише опосередковано. Це правда, що деякі раси Володаря перснів натхненні реальними народами. У своїх листах та інтерв'ю Толкін казав, що гноми, наприклад, нагадують євреїв, вигнанці зі своєї землі, які зберігають пам'ять про неї та свою мову. Чи зіграли на образ гномів стереотипні уявлення про євреїв? Ймовірно, враховуючи любов гномів до ремісництва і жадобу до дорогоцінностей. Чи не любив Толкін євреїв? Скоріше навпаки, як ви вже чули у його відповіді про арійство. Але зазвичай, коли згадують про расизм у «Володарі перснів», мають на увазі орків. Адже хіба не є расизмом існування раси, яка уособлює тупе зло у цьому всесвіті? Зазвичай вважають, що орки у міфології Толкіна походять від ельфів, яких зіпсував і катував Моргот, осередок зла, який повстав проти творця світу. Інші версії також виходять з того, що орки не народилися окремою расою, а стали собою під впливом сил зла. Тому, на наш погляд, вони не представляють ідеї, буцімто певна раса чи нація може бути злою по визначенню. І скоріше втілюють думку про те, що зло – це питання вибору та обставин. Зрештою, зло у світі Володаря перснів чинять не лише орки чи слуги Саурона та Моргота. Кількість гріхів та помилок у людей, ельфів та гномів теж чимала. А ось що про орків пише Толкін у листі сину. Так, я гадаю, що орки настільки ж реальні, як і будь-які інші створіння у реалістичній вигадці. Проте у справжньому житті вони перебувають по обидві сторони. Звісно ж, це означає строкатий союз орків, звірів, демонів, чесних людей та янголів. Інакше кажучи, бути орком – це не питання походження, а питання ставлення до моралі та власних вчинків. Та й коли ми називаємо росіян орками, то маємо на увазі не їхній зовнішній вигляд або походження.
а їхню жорстокість і готовність підкорятися авторитарному злу без сумнівів у правильності цього. Якщо вам є що додати стосовно расизму у світі Толкіна, пишіть у коментарях, зокрема вашу думку про етнічне різноманіття акторів у недавньому серіалі від Amazon, яке одні сприйняли позитивно, інші негативно, а частині, у принципі, байдуже якого кольору герої, аби історія була цікава. Ми ж тепер переходимо до головної теми Володаря перснів. Один з них керує, один всіх знайде, один їх збере й у пітьмі всіх зведе. Якщо запитати себе, про що ж нам розповідає Володар перснів, то відразу після варіанту «це оповідь про добро та зло» виникає очевидне – це історія про владу. А точніше, персні влади, головний з яких єдиний перстень, герої твору прагнуть знищити у вогні Ородруїну. Нагадаємо походження цих артефактів. Усього в минулому створили 20 перснів влади.
Три віддали безсмертним ельфам, наймудрішим і найсправедливішим з усіх істот.
Given to the elves, immortal, wisest and fairest of all beings.
7 повелителям гномів, відомим рудокопам і майстрам печер світу.
Seven to the dwarf lords, great miners and craftsmen of the mountain halls.
І 9. 9 расі людей, що більше за всіх жадали влади. Персні давали особливу владу лідерам своїх народів. Ельфи використали її для подовження свого життя у Середзем'ї, гноми для накопичення багатства, люди для зміцнення своєї могутності. Але у листах Толкін розповідає більше. У моїй історії Саурон настільки близький до повного зла, наскільки це можливо. Він пройшов дорогою усіх тиранів. Починав непогано, адже бажаючи впорядкувати всі речі відповідно до власного розуму, він спочатку брав до уваги економічний добробут інших мешканців землі. Проте він перевершив усіх людських тиранів своєю гординою та жагою домінування. Саурон бажав стати богом-королем. Щоби втілити свої амбіції, Саурон переніс велику частину своєї влади і самого себе у єдиний перстень, адже це б дозволило йому накопичити більшу могутність. Ми можемо порівняти це з тим, як автократи, попри одноосібне панування, використовують для здійснення своєї влади інститути – президентства, монархії, священної влади. І тоді вже багатомільйонною країною керує не малопомітний і фізично слабкий лідер, а фюрер і райхсканцлер, генсек, президент або верховний лідер. Але якщо влада належить не самому лідеру, а інституту, то на його місце може прийти хтось інший. Так само, як і перстень влади був відрізаний з руки Саурона Ісільдуром, лідером людей. Єдиний перстень став, мабуть, найвідомішим символом влади і могутності у сучасній культурі. Але ідея прикраси, що робить свого власника особливим, аж ніяк не нова.
Одним із найстаріших прикладів такого сюжету є перстень Гіга, про який розповідає грецький філософ Платон у своїй державі. За словами Главкона, одного з учасників діалогу, жив собі якось пастух на ім'я Гіг, якому випадково дісталося золоте кільце. За його допомогою він міг, ніколи не вгадаєте, ставати невидимим. І, зрештою, історія завершилася тим, що Гіг звабив дружину місцевого царя, після чого вбив його та захопив владу. Не дуже гарні вчинки. Тому Главкон робить такий висновок. Коли було б два таких перстені, один на руці людини справедливої, а другий несправедливої, тоді, здається, жоден із цих двох не виявив би такої залізної волі, щоб лишитися справедливим, рішуче утриматися від присвоєння чужого майна і не торкатися його. І справді дуже нагадує головну тему «Володаря перснів». Хіба що з тою різницею, що перстень влади не просто робить невидимим, а має власну силу. Протягом всієї історії, що у книжці, що у фільмах, ми не бачимо, у чому саме полягає могутність, яку перстень дає носію. Усе, що є, невидимість і, очевидно, подовжена тривалість життя. Річ у тому, що в романі ним володіють лише ті, хто або занадто слабкий, щоб підкорити сили персня своїй волі, і тому буквально зникають, стаючи невидимим, або ж той, на кого взагалі не діє перстень, як от персонаж Тома Бомбадила, якого немає в екранізації Джексона. Бомбадил настільки давня і сильна істота, що перстень для нього мало важить. Тож коли він одягає перстень, то не зникає, а потім повертає його Фродо. Якщо ж перстень потрапить до рук достатньо сильних істот, наприклад, чарівників як Гендальфа чи ельфійських лідерів як Галадріель, то вони б змогли використати весь його потенціал. Проте не уникнувши побічного наслідку володіння перснем, того, що він починає володіти тим, хто його носить. У цьому дія персня цілком співзвучна з відомим афоризмом лорда Джона Ектона. Влада схильна псувати, а абсолютна влада псувати абсолютно. Ця особливість єдиного персня – його найвідоміша риса у масовій культурі. Її наслідки ми побачили і в Голума, і в Більбо, і навіть у Фродо. Ба навіть у тих, хто лише мріє про володіння ним, з'являються симптоми сп'яніння владою, як у чарівника Сарумана чи сміливого Боромира. Але що значить поганий? Чим є зло, яке приносить із собою перстень і Саурон до Середзем'я? Питання природи зла старе як світ, і на нього існує дві основні відповіді, які виникли ще в давніх теологічних суперечках і представляють два різні світогляди. Перша позиція полягає в тому, що зло існує так само, як і добро, і у світі постійно відбувається боротьба між ними. Цей погляд називають маніхейським на честь одноіменних вірувань часів пізньої античності, що виникли головним чином на основі зороастризму. Відповідно, зла людина – це та, що має в собі зло. Звучить як тавтологія, але зачекайте.
Адже друга позиція стверджує, що існує лише добро, тоді як зло – це відсутність добра. Найбільше цей погляд розвинуло християнство, яке намагалося так пояснити, звідки у світі зло, якщо його створив усемогутній та благий Бог. Тому, коли ми кажемо, що якась людина зла, то маємо на увазі повну або помірну відсутність у ній добра. Джон Толкін, як відданий християнин, був знайомий з проблематикою зла, тим паче, що світ Володаря перснів створив Еру Ілуватар, той самий всеблагий Бог. І повірте, між толкієністами точаться не менш гострі дискусії про те, чи існує насправді зло у легендаріумі. Ці міркування про зло та мораль можуть здатися вам занадто абстрактними. Але на наш погляд вони не лише поглиблюють бачення історії книги та фільмів, а й дають нам нову оптику при зустрічі зі злом. Чим би воно не було у реальному житті. Думка ж про те, що існує лише відсутність добра, нагадала нам відому концепцію банальності зла Ганни Арендт. Пишучи про суд в Ізраїлі над Адольфом Айхманом, одним з організаторів Голокосту, вона звернула увагу на те, що він не відчував себе злочинцем, не мав ненависті до євреїв або психологічних розладів. Айхман просто виконував накази і не розумів, що чинить зло. Повертаючись до Володаря перснів, що робить перстень влади з тими, на кого впливає? Він робить їх злими чи стирає у них різницю між добром і злом? Адже Боромир, син намісника Гондора, прагне перстень не для власної вигоди, принаймні як він вважає, а для порятунку свого народу. Проте, як писав Толкін своєму сину, ви не можете побороти ворога силою його персня і самим не перетворитися на ворога. Толкін не пацифіст і ворог моральних компромісів, тож він точно не виступає за примирення зі злом. Але ж як тоді боротися з ворогом? Арагорн є одним із центральних героїв історії Толкіна. І не лише тому, що належить до братства Персня, яке має допомогти Фродо у його місії знищення кільця. На відміну від ельфа Леголаса і гнома Гімлі, він є законним спадкоємцем Гондору, а заразом стає лідером усіх людей. Саме через це він так непокоїть Саурона, який боїться, що перстень може опинитися у руках його найбільшого ворога. Темному володарю навіть не приходить у голову, що мета Арагорна, як і всього братства, знищити перстень. Адже як можна відмовитися від влади, яку він дає? Можливо, саме ця сліпота і дала можливість Фродо і Сему здійснити свою місію. Образ Арагорна дає нам цікавий інсайт про легітимність і лідерство, попри геть відмінні від сучасних політичні умови у Середзем'ї. Перше, що слід знати про нього, він має давнє та відоме походження. Його далеким предком був сам Ісільдур, який своїм мечем розлучив Саурона і перстень. Кращого походження серед людей в усьому Середзем'ї не знайти.
Тому Арагорн є королем по праву. Це його шлях, якого він не обирав, але який усвідомлює. Проте походження може дати лише легальність, тобто законність правлінню. А легітимність Арагорна – заслуга його особистих якостей. Його підйом до влади не був раптовим. Він заслужив право на неї багатьма роками боротьби з Сауроном і силами зла. Але на відміну від Боромира, що воював не менш хоробро, Арагорн свідомо відмовився від легкого шляху до здобуття сили та визнання своєї влади, тобто від персня. Як пишуть Agnes Perkins та Helen Hil, він, Арагорн, є великим тому, що бореться зі злом, а не через те, що прагне влади. У цьому і полягає ідеал лідерства для Толкіна. Бути очільником – особлива доля, адже оскільки влада є злом, то жодна людина не підходить на те, щоб керувати іншими, навіть святі, які узагалі-то мають найменше бажати цього. Ніхто з цілого мільйона для цього не годиться, і найменше ті, хто прагне цього. Шукаючи лідера в невеликому колективі, ми можемо обирати тих, хто найкраще підходить на цю роль, але не прагнуть за всіляку ціну отримати її. Але на більшому масштабі ми швидше за все не помітимо таку людину серед загального галасу. Іронічно, але частіше такі вимушені лідери трапляються під час опору диктатурам, як, наприклад, Вацлав Гавел або Шарль де Голль. Та чи можна вважати це недоліком саме демократичної системи, а не нашої політичної культури? Усім хочеться мати свій перстень влади, який швидко та легко приведе нас до мети, злої чи доброї. Утім, перстень залишається перснем. Не забувайте писати у коментарях, аналіз якої книги, наукової чи художньої, ви хотіли б побачити у наступних відео нашої книжкової рубрики. А також поширювати наше відео та радити їх друзям. Адже якщо ви додивилися до кінця, вам точно сподобалося. До зустрічі, неаполітичні!